Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Понад 2,5 тисячі будинків залишаються без теплопостачання у Києві. За даними міської влади, від учора повернули тепло майже 600 багатоповерхівок, здебільшого на лівому березі. Посадовці зазначають, це, зокрема, будинки, які доводиться підключати вже вдруге після атаки ворога у ніч проти вівторка. Складною залишається ситуація з електропостачанням. У столиці тривають екстрені відключення, подекуди світла немає понад 10 годин поспіль. А коли енергія в мережі з'являється, напруга часто не дотягує до 200 вольт. Як виживають кияни, які лайфхаки вигадують, щоб не змерзнути, що робить бізнес, аби не закритися? Та головним залишається питання, коли закінчаться ці комунальні випробування для киян. Репортаж моїх колег далі.
На вікнах і дверях проступає паморозь, у квартирах плюс 10, а то й нижче.
У мене двоє дітей, підлітків і собаки. Всім холодно, всі під одіялами спасалися, всі в трьох кофточках, в двох штанах.
Від перенапруги вибухають трансформатори, від морозу прориває труби.
Отут ми зняли трубу, батарею і трубу, труба, дивіться, ще тріснута, розсадило.
Як врятувати Київ та область, де ця зима особливо темна та холодна? Велике місто можна порівняти з організмом дорослої людини. Уявімо, що світло – це зір, тепло – це нервова система, а вода – кровообіг. Якщо так, то Київ у ці дні можна порівняти зі стареньким пенсіонером, який роками не відвідував лікарів і отримав купу хронічних захворювань. Тисячі будинків без тепла. Після кожного з обстрілів зникає з кранів вода, а світло у кращому випадку є кілька годин на добу. Ну і звісно ж, пігулка, яка лікує миттєво, не існує. Є лише кропітка поступова праця з кожною клітиною, по суті, з кожним окремим будинком. До відновлення теплопостачання в столиці залучили фахівців з інших регіонів. На початку тижня до Києва прибуло підкріплення від Укрзалізниці. Аварійні бригади залізничників допомагають розморожувати опалювальні системи в багатоповерхівках.
Є слюсари сантехніки, є підсобні робітники, є електрогазозварники. Потрібно їхати, де дуже критично є, що поки будинки теплі не будуть, я думаю, що ми звідси не виїдемо.
Слюсарі, сантехніки, електрогазозварювальники. 15 працівників уже третій день намагаються повернути тепло мешканцям цієї 14-поверхівки. Батареї тут холодні вже 2 тижні.
В кімнаті плюс 5, на кухні плюс 3.
Зараз, слава Богу, дали світло, тому включаємо дуйчики. І гарячої води немає, дуже важко. У мене тепер внутрішній там ячмінь і все, ну, герпес тільки долічили. Отакі медведя такого собі купила, щоб воно тепло було.
За час своєї роботи в цьому під'їзді фахівці виявили десятки розірваних льодом труб. Тепер їх треба звільнити від криги, заварити та повернути в експлуатацію. Злити воду повністю з системи не встигли. Вона замерзла в трубах на рівні третього поверху.
Замерзла вся система, воду спустили і в кранах, в трубах все позамерзало, порозпирало. Треба демонтовувати, виганяти льод і вварювати наново труби. Привезли газові балони, горілки, кисневі балони для різки, зварювальні апарати, вплоть до того, що ми завантажили навіть буржуйки.
Отут ми зняли трубу, батарею і трубу, труба, дивіться, ще тріснута, розсадило. Треба варити. О, бачите, зверху знімете.
Тривають роботи із відновлення електропостачання. У Києві та області досі діють екстрені відключення. Світла подекуди немає понад 10 годин поспіль. Терміни повернення до планових графіків наразі невідомі. У Міненерго наголошують, мережі залишаються перевантаженими.
Над відновленням світла та тепла у столиці наразі працюють понад 160 бригад. Повернення до прогнозованих погодинних графіків відключень відбудеться після стабілізації ситуації в енергетичній системі.
Від перепадів напруги у Києві вибухають трансформатори. Після такого навіть ті, кому щойно повернули світло й тепло, знову опиняються у темряві й холоді. Кияни вигадують власні способи зігрітися. Зокрема, встановлюють намети просто у квартирах. Звикати до нових умов доводиться і бізнесу. У цьому столичному супермаркеті на випадок відключень є генератор. Щоправда, кожні 6 годин працівникам доводиться зупиняти його роботу. Якщо немає централізованого постачання енергії, магазин закривають.
Ми працюємо на дизельних генераторах потужних. 6 годин працюємо, потім відключаємось на годину для того, щоб дозаправити та дати генератору відпочити. Під час відключень, коли саме наш магазин не працює, ми розміщуємо оголошення на дверях, щоб покупці орієнтувалися на те, що який магазин поруч працює, куди можна звернутися.
Продукти не псуються, запевняють у супермаркеті. На холодильниках стоять спеціальні акумулятори, які ще 6 годин тримають температуру. Без тепла й води працювати теж не доводиться.
Саме наш магазин не користується опаленням централізованих. Ми обігріваємося від кондиціонерів, а також внутрішні в нас опалювальні пристрої.
Просто в магазині облаштували імпровізований пункт незламності. Тут можна нагріти води і підзарядити гаджети.
Генератори рятують і Київщину. В Ірпінській центральній клініці лікувальний процес та консультації пацієнтів не припиняються ні на мить. Подача світла стабільна. Виникають лише короткі технічні паузи під час перемикання між централізованою мережею та автономним живленням.
Ті, хто зайшли на прийом, там на якихось 3 хвилини можуть відчути. Ті, хто їхали в ліфті, це максимум, це ж я так кажу, там на хвилину, того що в момент перевимкнення відбувається, умовно, перезавантаження повинно відбутися обладнання. Якщо говорити з точки зору виконання планових операцій, ургенцій, роботи комісій, всього решта, ні.
Лікування хронічних хвороб зазвичай тривале і важке. У випадку Києва цей процес ускладнює ще й те, що цих хвороб багато – світло, тепло, вода. Під ударом зараз найважливіші артерії для існування Києва. Втім, варто розуміти, що ми не самі, і до процесу лікування, а точніше порятунку Києва, долучаються численні партнери України. Як наслідок, Міненерго готує рішення про повернення до графіків уже найближчим часом. Обмеження можуть бути суворими, проте головна мета – зробити їх нарешті прогнозованими та зрозумілими для людей. Юлія Чехічина, Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нам справді потрібні ліки проти хвороби, яка називається російська агресія. Підтримати український народ у час міцних морозів і брутального російського терору. І з таким закликом МЗС України звертається до всіх наших партнерів, друзів і благодійників у світі. Допомога зараз украй потрібна, і піде вона на закупівлю техніки та імпорт електроенергії, аби повернути світло в оселі українців. Підтримка не забарилася. Найважливіші енергетичні пакети останнього часу ми зібрали в нашій інфографіці.
Італія розпочала відправлення 80 промислових бойлерів для систем теплопостачання України. Бельгія передала 22 мобільні котельні, а також 3 генератори для Києва, Одеси і Фастова. Чехи зібрали кошти та вже закупили 36 генераторів для України. Також спільно з американськими партнерами вони профінансують енергообладнання на 850 тисяч євро. Воно забезпечить світлом і теплом наші котельні та пункти незламності. Румунія відправила на Сумщину 15 потужних акумуляторних станцій та дизельний генератор, а Хорватія підсилила область ще двома установками. Енергетичну допомогу для Сумщини 14 генераторів направила Молдова, ще 9 – Грузія. Окрім того, 17 потужних агрегатів надійшли за сприяння посольства України в Болгарії. Данія передала дві промислові станції та генератор для однієї з лікарень Києва. Євросоюз ухвалив рішення про надання Україні 445 генераторів із власних стратегічних резервів. Швейцарія найближчим часом доправить в Україну 4 аварійні електрогенератори.
Надійшла допомога і від наших сусідів. Литва надала електротехнічні компоненти та спецобладнання для швидкого відновлення пошкоджених мереж. А Польща відправила дизель-генератори для стабільної роботи соціальної сфери та стратегічних об'єктів. Підсилює нашу енергосистему і Вірменія. Вона передасть 10 мобільних інверторів, генераторів дитсадочкам, школам і медустановам у прифронтових регіонах. Окрім обладнання, партнери надають значну фінансову підтримку енергетичному сектору України. Зокрема, Норвегія виділила 200 мільйонів доларів, Німеччина та Австрія – 60 мільйонів євро, а Велика Британія – 20 мільйонів фунтів стерлінгів.